Добровільно і без чітких гарантій компенсації нинішні власники повернуть Дніпропетровську дев'яносто шість об'єктів нерухомості, які влітку тринадцятого року були одночасно і безкоштовно передані з комунальної власності в приватні руки. Інформація про те, що приміщення трамвайного депо, лікарень, дитсадків, музичних шкіл, ба навіть державних служб були віддані приватній структурі як розрахунок за неіснуючий борг, стала сенсацією. Навіть попри рішення суду, який визнав цю оборудку незаконною, повернути місту вдалося лише чотири приміщення. Решта дев'яносто два вже продані. Втім, сьогодні стало відомо, що всі ці об'єкти будуть добровільно повернуті в комунальну власність. Питання повернення витрачених покупцями коштів ще обговорюють. Ринкова вартість нерухомості, про яку йдеться, понад мільярд гривень.
Мы провели достаточно доброжелательные переговоры с людьми, которые причастны к отчуждению этой собственности. И они дали нам все гарантии, что на этой неделе они добровольно вернут эту собственность назад в коммунальное хозяйство. Ситуация будет так называемая возврат сторон в первоначальное состояние. Ну, знаете, так, люди ошиблись, им указали на их ошибки, и они, в принципе, наверное, пошли на диалог.